Карась – улюблена риба багатьох рибалок, водиться майже всюди і у великих кількостях, але буває так, що риболовля не складається і на гачок потрапляє одна лише дрібнота. Виправити ситуацію можна правильна насадка. Є одна річ, перед якою не зможе встояти жоден поважаючий себе карась – це манна бовтанка. Якщо правильно її приготувати, то кращої приманки не знайти, особливо навесні, коли карась активно харчується. Звісно, у цієї приманки є і свої мінуси. Її легко може стягнути обережна риба, та й сама бовтанка інколи може злетіти, але це все через брак досвіду. Якщо правильно замішати, а потім грамотно намотати, то вона добре тримається. Ну а якщо все ж таки спадає, на допомогу може прийти пружинка. Власне, гачки з пружинками спочатку і придумали для таких ніжних сумішей. Манна бовтанка щільно набивається в пружину і вже нікуди не дінеться. До речі, пружинки також можна використовувати як підгодівлю, набиваючи її кашею. Вони допоможуть розпалити інтерес риби до основної приманки. Цей спосіб підходить не тільки для карася, а й для інших мешканців водойми. А ви пробували ловити на таку снасть? Які у вас успіхи? Діліться в коментарях.